Всім привіт! Нове відео на каналі «Як пройти челендж швидко». Поговоримо на рахунок проп-компаній та на рахунок того, як ми проходимо челенджі, щоб це було ефективно та менш затратно по часі. Ми вже знаємо техніку, ми вже розуміємо, як відкривати позиції, як правильно розраховувати ризик на угоду і, в принципі, можливо, за нашим бортом вже пара десятків позицій. Но немає розуміння і немає цього результату, як нарешті цей челендж пройти, як зробити так, щоб ми вже мали сертифікат і фазу, і live, да? І от в тому форматі, а потім ще й виплату. Ми цього ще не маємо, відповідно, ми стакнулись на челенджі і треба його якось пройти. І, власне, про це поговоримо. Про що ми сьогодні поговоримо? Про те, як за рахунок підвищення ризику, як за рахунок певного методу проходження зробити так, щоб той челендж не проходився півроку. Таку можливість мають проп-компанії надавати, да, що в нас є півроку, є рік і скільки завгодно часу, але нам це не прикольно, тому що ми хочемо це швидше пройти. І, власне, про це сьогодні буде мова. І що буде в сьогоднішньому відео, це те, як за рахунок підвищення ризику зробити так, щоб наші челенджі проходились швидше, як за рахунок того, що ми розуміємо головою свою математику проходження, зробити так, щоб ми не боялись втратити свій аккаунт і розуміли свій outcome від цього. Ми зрозуміємо один із методів агресивної торгівлі, як ми можемо проходити, власне, челенджі і торгувати на своїх аккаунтах. І також підрахуємо кількість угод, що дуже необхідно зрозуміти, перш за все, головою, скільки потрібно для того, щоб врешті-решт з нуля і до проходження другої фази, чи там однофазки, зробити так, щоб у вас був live. Власне, про це поговоримо. Даний спосіб не підійде для новачка, тому що ми розуміємо, що новачок, можливо, не знає, як розрахувати позицію. У нього руки трясуться, коли заходити в позицію. Це нормально. Якщо ви новачок, це абсолютно нормально. Це потрібно просто більше часу приділити тому, щоб зрозуміти, що стоп-лоси чи там якісь негативні історії на графіку, це не це нормальна річ, так, для трейдера. Але в процесі, в процесі оцього проходження, вглиблення в свої позиції, в свій трейдинг, ви будете розуміти, окей, а як мені ефективно торгувати? Власне, все, з чого починається, це челендж, де ми не заробляємо кошти і, власне, хочемо це зробити, і ви вже перетікаєте на більш досвідченішого, який знає свою техніку і хоче з тим ефективно подружитись. Отже, підвищення ризику – це один із видів, тому що live один відсоток, да, це окей. Но якщо ми говоримо за челендж, це не є ефективно по часі. Можливо, більш ефективно з точки зору грошового капіталу, який ви маєте і виділили на цей трейдинг, так, але з точки зору часу це довше, відповідно, ми маємо це розуміти. І щоб пройти челендж швидше, нам ризик потрібно підняти як мінімум до двох відсотків, що я вважаю більш оптимальнішим, ніж три, але три відсотки це теж абсолютно адекватний ризик для проходження, якщо ви маєте певний грошовий капітал в кишені, де ви за рахунок втрати одного аккаунту можете купити ще один і безпорушно рухатись далі з таким же ж самим відсотком для проходження своїх, власне, челенджів. Плюси та мінуси тут дуже просто. Швидке проходження від двох позицій, якщо ми говоримо за плюси, реально бум, дві позиції, типа тиждень і пройшли. Але з мінусів у нас існує більша ймовірність злити наш проп, адже два-три стопа в залежності від проп-компанії, в залежності від того, які в неї обмеження, і в нас злитий челендж, якщо ми говоримо за три плюс відсотки. Більша втрата власних коштів, про що йде ця мова, коли ви втрачаєте аккаунт і мусите купляти ще один, але це абсолютно нормально, якщо ви головою розумієте, що це, це окей, я куплю ще один і цей пройду, тому що я розумію свій вінрейт, я розумію свої позиції, я не змінюю свій відсоток ризику і так далі. І реально концепція заключається в тому, і це, власне, тут голова більше працює, насправді, коли ми усвідомлюємо, як ми хочемо це проходити, що декілька аккаунтів для проходження і отримання лайву – це абсолютно адекватна історія. І як мінімум три потрібно закласти. Тобто після втрати третього передивлюватись, що ви творили не так. Наприклад, якщо у вас ще немає лайва, але три аккаунти злити, це абсолютно адекватна історія, адже вони відіб'ються швидше. Про те зараз якраз таки поговоримо. Тобто про математику проп-компаній. І що ми тут маємо розуміти, що нам дають можливість за відносно малі ризики. Тобто свої кошти ми вкладаємо реально невеликі, типу там від п'ятдесяти до там чотирьохсот доларів. І е, за це ми можемо отримати реально більший депозит в управління. І якщо ми розберемо від Blue Guardian Challenge на п'ятдесят тисяч, двісті двадцять п'ять доларів він коштує, то заробіток трьох відсотків тисяча двісті сімдесят п'ять доларів відіб'є вам шість челенджів. Тобто п'ять можна злити, шостий пройти, виплатити і бути в плюсі. А далі покупка нового, а далі ще одна виплата, і ось тут ви вже стартанули, відбились від чогось. Ну і далі п'ять відсотків, сім відсотків, десять відсотків. Це рентабельність тут відіграється до того, наскільки ми ризикуємо і скільки ми можемо вихлопу з того взяти. Не потрібно займатися гемблингом, а чітко будувати свою стратегію, розуміючи, що злиття одного проп – це не поразка, а частина агресивного проходження, адже ми розуміємо, що це агресія, ми розуміємо, що злитий проп – це лише просто інвестиція, а далі, далі, далі ми будемо розуміти свою статистику, і за рахунок того ми проходимо челендж з оптимальним і зрозумілим настроєм в своїй голові, що злитий проп, далі рухаємось, все. Ну і тут в нас ще є приклад сто тисяч аккаунту, десять тисяч аккаунту і п'ять тисяч аккаунту на ем еф еф ікс. Що це мається на увазі тут? Ми реально, чим менший депозит, тим більші ризики, як би це не звучало, тому що так, п'ятдесят доларів своїх тратимо, але щоб їх відбити, нам треба більше челенджів не зливати, да? Тому що злив двох це вже поводує Що нам треба заробітку зробити значно більше, щоб відбити ці кошти. Якщо ми говоримо за п'ятитисячний депозит, якщо ми говоримо за стотисячний депозит, ну, в принципі, так, ціна більша, але адекватність трьох відсотків по відношенню до ста тисяч, в принципі, практично сім челенджів. Но рентабельність проходження, да, що ми злиємо навіть практично сім і при виплаті будемо в нулі. А сім челенджів злити, це ще треба сильно постаратися, серйозно. От, десять челенджів теж оптимальність, чотири практично челенджі, три і чотири. Що це мається на увазі, ну, ви вже розумієте. І так на по наростаючій, звичайно, щоб просто ми розуміли, що зробивши сім відсотків, наприклад, до депозиту, ми відіб'ємо собі суму шістнадцяти челенджів, і тим самим будемо в непоганому плюсі. І ми маємо розуміти, що там ризикуючи на позиції, да, і зливаючи ці челенджі, ми можемо в результаті окупити їх лише одною, там, двома позиціями. От і все. Окей, один із агресивних видів торгівлі – це є торгівля в новини з високою волатильністю. В чому суть? В тому, що ви е, маєте новину, ви знаєте, коли вона виходить, ви розумієте, що тут підвищена волатильність, ви згідно з там prediction, forecast, розумієте, куди вона піде, да? Наприклад, з більшою ймовірністю. Там відкриваєте позицію. І суть така, щоб за позицію відкрити і пройти фазу. Пройти челендж, в принципі, взяти лайф. Тут є мінуси, тут є свої плюси. Звичайно, торгівля новинами – це агресивна методика проходження. Один із видів, і за одним челенджем може стояти десять навіть злитих. Це маємо розуміти, абсолютно. Ми прекрасно розуміємо, що тут є свої плюси і свої мінуси, власне, що по плюсам. Швидке проходження, бум, клац, позиція, фаза, все нормально. Якщо втратили, ну так, там є свої мінуси. Стабільність кількості позицій. Як би це не звучало, тут є певна стабільність, якої немає, коли ви проходите по своїй торговій стратегії. Що я вам, власне, більше раджу, але все ж таки там позиції можуть бути рідко, рідше. Ви не знаєте, чи буде вона завтра, чи ви не знаєте, чи вона буде за тиждень. А з новинами ви точно знаєте, що буде там новина завтра виходити, там сі пі ай в п'ятнадцять тридцять, да, по Україні. І все, все, проходимо, нажимаємо. І за рахунок того, що у вас є кілька активів, і ви розумієте високоволатильні новини, коли вони виходять, у вас є стабільність цих позицій. Швидке відпрацювання. дві, три, п'ять хвилин, бум, відпрацювала угода. Не треба чекати, наприклад, коли проходиться якимись свінговими позиціями, що позиція відпрацьовує три дня. Це не мінус таких позицій, но, власне, просто різниця. І прилив ендорфінів, емоцій, те, за що ми любимо трейдинг. Адже без них тут ніяк. І в новини, ну, можна зажати, ну, чесно, ну так ми професіонали, так ми торгуємо по торговій стратегії.
І навіть тут ми професіонали, тому що, звичайно, відкриваючи новину, ми знаємо, на що ми йдемо, куди вона може рухатись, який ризик на позицію. Ми розуміємо свою математику, ми розуміємо свій ризик менеджмент, чим ми не професіонали. Ми не гемблери, які відкриваємо новину з ціллю заробити кучу грошей. Так, ми просто розуміємо свої ризики. Прекрасно. Мінуси. Звичайно, daily loss – це така штука, яка максимально дружить з тими, хто проходить челенджі в новини, адже закриття нижче плінтуса, нижче нашого стопа і так далі, воно може бути, ну, максимально нижче. Ризикуючи трьома відсотками, ми можемо побачити мінус п'ять. сто відсотків. Якщо враховуючи, що daily чотири, ну то дуже близько. І якщо дуже завищений ризик, то також проп-компанії реально можуть рахувати це за гемблінг, це є певна особливість мінусів, і якраз таки нюанс. Це проп-компанії не дуже відносяться до таких трейдерів. Но, власне, ми поговоримо про таких, що протягом проходження челенджа, в принципі, все доволі адекватно і live вони видають без проблем. І важливо розуміти, що кожна проп має різні правила торгівлі новин. Також, тому що є певні обмеження, ми про це зараз поговоримо. І обмеження якраз таки в лайві та челенджі, насправді, і челендж тут більше не стосується того, що там є якісь суперобмеження по часу і так далі. Да? Це більше live. Про що я маю на увазі? От, наприклад, є чотири пропи: Blue Guardian, M F F X, Funded Next і F T M O. І на челенджі всі новини дозволені. Все весь час, в принципі, торгівля адекватна, і ми можемо що відкрити, що закрити хоч в реліз новини. Якщо ми говоримо за live, тут є вікна. П'ятихвилинне вікно означає те, що ви не можете відкрити свою позицію в періоді двох з половиною хвилин до новини і, і закрити, наприклад, дві з половиною хвилини після новини. І вам треба тримати свою позицію, а ми розуміємо, що під час новини волатильність може бум бути туди і назад. От, і можемо втратити на цьому. Відповідно, це треба розуміти. Funded Next як виключення, All News Allowed і також на лайві. Ось, є така історія. Окей, по підрахунку позицій. Що це мається на увазі? Коли ви розумієте головою своєю, що у вас є така-то кількість позицій, такий ризик reward ви маєте на неї взяти, яка буде наступна позиція, якщо вона піде в стоп, що буде далі? От, ви це маєте розуміти з точки зору проходження. І ми зараз говоримо про best way scenario, це означає, що є певний ризик на позицію, це три відсотки і два відсотки. Якщо ми при трьох відсотках ризику, в принципі, адекватність проходження двохфазного челенджу практично це супер, однофазного це за одну позицію. три з половиною R R треба знайти на графіку, щоб пройти. Це трохи більше, ніж високий ризик reward, адже високий це близько трьох, звичайно, але Розуміючи, що три відсотки ризику, і нам треба зробити десять до депозиту, то адекватно пройти з одною позицією. Що я маю на увазі? Ви тут бачите фразу: чим менша кількість позицій, тим менший ризик втрати аккаунту. Отже, розуміємо, що більше позицій поводує до більшої ймовірності отримати стоп. Стоп три відсотки неприємно. Но все рівно не менша кількість ризику і не менший ризик reward поводує, що ми цей аккаунт втратимо, а саме більша кількість позицій. І потрібно розуміти, що є winrate. Звичайно, не всі поз-, далеко не всі челенджі проходяться ось так. Але це є best way сценарію. Двофазка, в принципі, дві позиції мусять закриватися з трьома відсотками. З точки зору двох відсотків, однофазка закривається двома позиціями, тому що п'ять R R це, в принципі, неадекватний R R, серйозно, і три плюс два, в принципі, адекватно. Двофазка, три позиції, два R R, два R R на першій фазі і півтора R R на другій фазі, що йде мова. Але, звичайно, є вінрейти, звичайно, є різниця. І ми маємо це розуміти. От, і тут, е, зараз буде математика декількох там сценаріїв однофазного, двофазного аккаунту, і з точки зору трьох відсотків, і двох відсотків, який мінімум ризик reward потрібен для того, щоб ми пройшли. І реально три відсотки і однофазний аккаунт – це доволі такі агресивні речі, де трейдер може втрачати аккаунтів багато, тому що вінрейт потрібен високий, адже сімдесят відсотків вінрейту – це вже небезпека на те, що аккаунт злиється. Ми взяли середні показники у вигляді один до двох R R, середній R R, одна угода в день і дві угоди в стоп підряд спрово-, споводують втрату аккаунту. Реально, і це вже сімдесят відсотків вінрейту, якщо у вас є, і два стопа підряд ловити це для вас буденність. Відповідно, проп зливається тільки так. Серйозно. Відповідно, коли вінрейт менший, потрібно задуматись над зменшенням ризику на позиції. Але дивіться, є фраза класна, так? І треба це усвідомити при проходженні челенджів. Чим менший вінрейт, тим більше позицій відкриваємо. Чим більше позицій відкриваємо, тим довше проходимо челендж. Чим довше проходимо челендж, тим більший шанс його злити. Ось. Час йде прямо лінійно з шансом злиття челенджу. Реально замітив, що мої останні челенджі пройдені з доволі вузьким діапазоном часу. Близько місяця потрібно було на те, щоб пройти повністю дві фази. Якщо челендж проходиться два-три плюс місяця, на нього забивається, від нього вже не так ціниться і доволі на нього важко встати вже реально. І це все залежить від того, як ви розумієте свої дальші кроки проходження. Окей, два відсотки трошки краще, тому що трошки безпечніше, напевно, тому що тут вже чотири угоди в стоп підряд споводують втрату аккаунту, і це вже п'ятдесят відсотків вінрейт. Якщо у вас шістдесят, то в принципі В принципі, два відсотки однофазний челендж – це ще хороший вибір для торгівлі. Але я, в свою чергу, проходжу двофазні аккаунти, де максимальний loss – це десять відсотків, де три відсотки – це треба чотири угоди в ряд, так, щоб злити аккаунт, і, в принципі, навіть три відсотки застосовувати – це адекватна історія, і небезпека з'являється вже при п'ятдесятивідсотковому вінрейті. Якщо у вас він трохи більший, відповідно, шанс проходження цих челенджів і меншого їх злиття є більшим. Тут ми бачимо кількість трейдів, яка необхідна для того, щоб з певним вінрейтом пройти челендж, то реально чим менший він, тим більше трейдів потрібно, але район восьми-дев'яти трейдів, що близько шістдесят-сімдесят відсотків вінрейту, якраз таки максимально адекватний протягом місяця. І коли ви це усвідомлюєте, ви розумієте, скільки часу, ви розумієте свої ризики і так далі, свою статистику торгівлі, так скажемо. Окей, два відсотки більше позицій, більше вже тут шансу для такого маневру, так скажемо. І в цілому замітив на своїй дистанції два відсотки, двофазний челендж і максимально плавне проходження. Є розуміння, що розуміємо, да? Мінус три, мінус три, якщо три відсотки, і це вже мінус шість на аккаунті. І старт з мінус шести важкий. Мінус два, мінус два, мінус чотири на аккаунті, бум, два ар ар, нуль. Да? І одразу там якийсь, може, ще тейк, і вже більш адекватніша історія. На дистанції потрібно спробувати. Не шаную менший ризик на позицію на челенджах. В принципі, два відсотки – це найменший, найадекватніший, на мій погляд. І в район шістдесят відсотків вінрейту потрібно близько дванадцяти-одинадцяти позицій з агресивнішими входами і з тою всією історією ці позиції протягом місяця покриваються сто відсотків. І математика позиції виглядає саме в такому форматі, насправді. Ось про що я хотів сьогодні поговорити. Це є проста річ. Це, знаєте, розказати математику третього класу. сто відсотків. Це от про це відео. Але справді, ви задумувались на рахунок того, як ви проходите челендж, скільки вам треба позицій, який наступний мув має бути. Чи ви задумувались, що, можливо, не треба міняти ризик на позицію? Згадали тут себе? А я візьму тут півтора, а там нуль п'ять, а тут два загашу. Відповідно, що у вас виходить? Фідбек від чарту, фідбек від ризику йде невідомий. І проходження челенджу – це лише загадка. А у мене плюс шість. Що робити далі? Ну, типа, да, плюс вісім треба зробити. Але, ну, тут вже йде, а я відкрию нуль п'ять. І тут стоп, а там відкрию один, і ще один стоп. І, відповідно, йде дуже великий розсинхрон між тим, що ви очікуєте, чи, в принципі, ви щось очікуєте, і між тим, що ви отримуєте. Ідеальна штука – це дуже фіксований ризик на позицію, два відсотки, дуже фіксований ризик reward мінімальний, два ар ар, і розуміння, яка позиція буде відкрита наступною.
І приведу приклад, це абсолютно адекватне проходження. От беремо в першу фазу, там треба зробити вісім відсотків до депозиту. Стандартна сума для проп-аккаунтів. І якщо у мене плюс чотири на аккаунті, наступна позиція береться два ер ер. Дуже просто, да? Якщо у мене плюс два відсотки на аккаунті, два ер ер не береться. Береться три ер ер. Чому? Тому що треба за наступною позицією вже пройти цей челендж або фазу в даному випадку. І за рахунок того, я розумію, що я менше позицій візьму, я більше профіту зароблю, і я не піду тут в тій ситуації, якісь конкретні, що у мене буде на графіку, і я там буду два ер ер брати, і буду мати плюс шість, і ще буду ризикувати в наступній позиції. Адже ризик фіксований, і він два відсотки по стандартну, не в залежності, яка ситуація у мене на аккаунті. Я просто розумію, які мені ер ер треба брати, і за рахунок того челенджі проходять очікувано. От і все. І не боюсь його злити. В принципі, така історія. Дякую всім за увагу, що мене слухали. Я надіюсь, це вам допомогло скласти пазлик, який, в принципі, був простим до складання, але наскільки простим, що неочевидним. І склавши це у себе в торговій стратегії, ви вже наступні челенджі або той, який ви маєте, будете проходити ефективніше і швидше. Окей, всім тейків, всім лайвів, всім виплат. Дякую за увагу, що мене слухали. Побачимось, почуємось в наступних відео. До зустрічі!